Слава Україні! Вітання всім нашим телеглядачам та радіослухачам, хто слухає та дивиться нас на сто і один еф ем. Це спільний проєкт телеканалу ГІТ та Радіо один, і це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І у нас сьогодні річниця роковини цієї війни. Саме стільки часу триває ця кривава драма, яку розпочали рашисти на нашій території. Рік тому багато хто не знав, що буде завтра, не знали, куди бігти, що робити. Багато з нас дійсно пішли до Збройних сил України, пішли в тероборону, пішли допомагати, волонтерити, рятувати нашу державу. І неймовірно, але ми вистояли. Це дійсно рік стійкості. Саме протягом цього року багато хто переосмислив свою, своє життя, свої цінності, свої вподобання, і багато хто зрозумів, що минулого життя вже не буде, і нам варто готуватися до тривалої боротьби, але в цій боротьбі ми обов'язково станемо переможцями для того, щоб не залишати цю справу для наших наступних поколінь. Дякую всім нашим захисникам, всім, хто причетний до того, що боронить нашу країну, всім, хто допомагає, волонтерить. Щира подяка від всього нашого колективу. А також хочемо висловити співчуття всім тим українцям, всім нашим глядачам та радіослухачам, хто протягом цього року втратив своїх рідних, близьких, які захищали нашу країну, чи стали жертвами рашистських обстрілів, чи вбивств. І сьогодні ми традиційно працюємо, як і завжди, і обіцяємо, що будемо працювати до нашої перемоги, коли б вона не була, і робити все, що можливо на інформаційному фронті. І зараз я вам представлю гостей, яких ми запросили до нашого сьогоднішнього ефіру. Тож за декілька хвилиночок в нашому етері, гадаю, з'явиться керівниця ГО «Батьки дітей з синдромом Дауна» Олена Мельник, волонтерка. В луцькій кав'ярні «Старе місто» напередодні презентували десерт Лесі Українки. Про це дійство, а також про волонтерську діяльність запитаємо пані Олени. Наступним буде військовослужбовець Збройних сил України, а також депутат Луцької міської ради Юрій Моклиця, який добровольцем минулого року, у лютому минулого року ще пішов на війну для того, щоб захищати нашу землю від кацапів. І про його враження за цей рік, Чим він був для нього особливий, чим запам'ятався, поспілкуємося і запитаємо у Юрія Моклиці. Наступним буде народний депутат України восьмого скликання Олександр Черненко. З ним поговоримо про відсторонення нардепа Гео Лероса від засідань Верховної Ради через критику глави Офісу президента Андрія Єрмака, а також про намагання ліквідувати місцеве самоврядування у Чернігові. Наступною буде керівник ГО «Жінки зі сталі» Наталія Зарицька, яка розповість про те, якими повертаються українські захисники із полону рашистів. Її чоловік теж нещодавно повернувся із полону, якої допомоги вони потребують і чим ми можемо їм допомогти. Поспілкуємося про це з нашою гостею. Наступним буде експерт в російсько-українських відносинах Василь Лаптійчук. В нього запитаємо про те, на чию сторону став Китай у цьому конфлікті, заявивши про своїх дванадцять пунктів якогось миру, і чи не є це пасткою з боку Китаю для того, щоб завести Україну до капітуляції і таким чином підтримати рашистів. Про це будемо спілкуватися з нашим гостем. І Андрій Магера, політичний та правовий експерт, поговорить, поговорить з нами про голосування в Генасамблеї ООН стосовно, стосовно засудження російської агресії і підтримки української формули миру у ООН, які країни стали на захист України, а які досі залишаються у фарватері інтересів Ерефії або ж навпаки займають нейтральну позицію в цьому плані. Підказують колеги, що є в нас вже наступна, точніше перша на сьогодні гостя, тож зустрінемося за мить, дочекайтеся. Отож, з нами на зв'язок вийшла Олена Мельник, керівниця ГО «Батьки дітей із синдромом Дауна». Вітання, пані Олено, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пані Олено, знаємо, що напередодні в вашому закладі «Старе місто» відбулося таке, можна сказати, навіть грандіозне дійство. Ви презентували десерт Лесі Українки, тобто відновили цю традицію сторічню. Чи можете розповісти деталі, в кому прийшла ця ідея, як вдалося її реалізувати, ну і кого запросили на представлення?
Так, вчора в нас відбулася така гарна подія, присвячена річниці з дня народження нашої геніальної землячки, поетеси Лесі Українки. А це презентація її улюбленого десерту «Сніжки».
Ідея прийшла нашим партнерам і нашим друзям, Волинський національний університет, музей Українки, директор цього музею пані Тетяна Данилюк звернулася до нас за декілька тижнів до дня народження Лесі Українки і запропонувала ось такий цікавий проєкт, і щоби відзначити день народження Лесі Українки, і щоби якраз нашу кав'ярню як місце, яке ну, просто дихає історією і теж пов'язане з історією, знаходиться в, в нашому старому місті, запропонувала саме нам популяризувати ось цю страву і включити її в меню нашої кав'ярні. Тож ми обговорили весь цей процес, що це має бути, як це має бути. І вчора дійсно відбулася ось така презентація, на яку завітали наші друзі із Волинського національного університету. Це і ректор Анатолій Цьось, і його заступник Наталя Благовірна, і ще багато викладачів, які прийшли спробувати ось цю страву, десерт «Сніжки» від Лесі Українки. Історія створення цього десерту була віднайдена в листах Лесі Українки, де вона розповідала, що такий десерт приготувала для своєї молодшої сестрички Ізидори. І ось по тому рецепту ми відтворили цей десерт. Наш повар, кондитер, яка в нас працює по проекту, для, і яка є сама внутрішньо переміщеною особою, приготувала цей десерт, і ми вчора всі його дегустували. Хочу сказати,
Які враження, розкажіть, від цього десерту, чи сподобалося вашим відвідувачам і чи тепер дійсно щоденно можна буде його скуштувати?
так, десерт, я не скажу, що це щось незвичайне, це всім знайомі інгредієнти, білок яйця збивається, соус такі теж, це робиться з жовтка з додаванням деяких ще інгредієнтів. І це досить таки знайоме нам з дитинства блюдо, але трошечки приготовлене, ну, по, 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 по-своєму. Наш кондитер теж вклала свої, так би мовити, додала свої, своє бачення трошечки, і е, в результаті вийшов ось такий десерт. Е, я думаю, що він всім сподобався. Всі вчора <laughs> пробували і казали, що це досить е, хороша річ, яку можна включити в меню нашого закладу і пропонувати нашим відвідувачам. Також ми подавали ще вчора печені яблука і теж з горішками, з кремом, як це робили в сім'ї Косачів, коли вони проживали в Колодяжному, коли в них було, був сад і багато яблук, і вони теж цими десертами радували свою родину, скажімо так.
Пані Олено, це було напередодні, та от сьогодні двадцять четверте лютого, це річниця цієї, початку цієї великої війни. Цікаво почути, як ви її, як дізналися про це, як ви сприйняли і що ви покинулися робити в перші дні цієї війни.
Так, сьогодні такий день не хороший, який відбулося, що відбулося рік назад, це неможливо забути, і це ще зараз дуже так, дуже нас всіх турбує, і, і, і така невідомість, як буде далі. Звичайно, буде перемога, але ну, для цього треба прикласти ще багато і багато зусиль, що, власне, і ми і робимо. Більшість звичайних людей робить все, щоб ту перемогу приблизити. І наша кав'ярня з перших днів війни перетворилася на волонтерський штаб, яка теж почала допомагати, допомагати всім, чим тільки можна, об'єднувати е, саме звичайних людей, жіночок із навколишніх громад, ну, просто це були і, ну, як і в попередні роки, скажімо, з дві тисячі чотирнадцятого року ми неодноразово робили такі акції волонтерські, відправляли нашим воїнам на схід вареники, печиво, то, власне, це продовжилося з двадцять четвертого лютого, але додалося ще, звичайно, багато, багато ще чого. І врешті в волонтерському штабі «Старе місто» збирають і шукають дуже багато речей, які необхідні саме і захисникам на фронті, і людям в деокупованих містах і селах, де, звичайно, є брак і в продуктах, і в речах, і в засобах гігієни, і в ліках. Це все збирається в старому місті і відправляється по потребах.
Пані Олено, чи приблизно могли, можете підрахувати, скільки за цей час вдалося всього зібрати і відправити тим людям, які потребують, і, зокрема, нашим захисникам?
Не можу сказати, більше точніше може про це розказати моя колега Лариса Новосад, яка є керівником благодійного фонду «Старе місто». І е, те, що дуже багато всього, що м, підключилися е, закордонні е, партнери, і в перші дні е, весною просто допомога йшла цілими великими е, фурами, машини привозили, це все е, сортувалося, відправлялося, тобто е, дуже багато всього відправлялося на, на схід.
А хто долучився до вашої волонтерської діяльності? Хто ці люди і чи далі, далі ви продовжите свою діяльність в цьому плані?
Е, люди, люди, е, рі, рі, різ, різні люди долучилися, але всім, кому це не байдуже, всім, кому болить, хто готовий вкладати свій час і свої сили, щоби цим всім займатися. Це і фізична сила, бо постійно потрібно грузити, перегружати ці коробки, ящики. Це і е, є в, є в цьому штабі в нашому і е, медичний працівник, яка е, переглядає ліки, е, багато їх на іншій мові, і це робить, тобто шукає, для чого вони при, при, призначені, і е, відповідно е, надсилає ті чи інші, хто яких потребує, хто які замовляє ліки. Ну, е, долучилися люди, які зовсім не були <laughs> дотичні до нашої кав'ярні, скажімо так, різних професій, і, і отак дружньо працюють уже оці всі, ці всі місяці.
То протягом цього часу кав'ярня працювала, продовжила працювати, чи вона дійсно більш працювала як штаб волонтерів?
Більш вона працювала як волонтерський штаб. Ну, ми почали більш активніше працювати як кав'ярня з осені, коли в нас появився проєкт по підтримці внутрішньо переміщених осіб та осіб, які опинилися в таких скрутних, скрутному становищі. І з початком цього проєкту ми розпочали і свою діяльність як кав'ярні. Ми виготовляли печиво, проводили майстер-класи з виготовлення піци і для внутрішньо переміщених осіб, і особливо діток, так, для людей з інвалідністю, і виготовляли, передавали печиво на геріатричний пансіонат. Ось такий напрямок був цього проєкту нашого.
Угу. Цей проект він ще існує, чи ви вже його завершили?
Це був нетривалий проєкт, він закінчився вже, але ми ну, мали гарні результати і змогли допомогти людям і змогли, змогли трошки оновити нашу, нашу, скажімо, обладнання, дещо закупили нове, що, що ми можемо з цим продовжувати далі роботу. Ну і ось зараз новий цей проєкт з сніжками. Ми сподіваємося, що ми його запустимо. Вже є багато запитів, екскурсії до нас хочуть заходити. Ми це будемо далі продовжувати, практикувати роботу як кав'ярня.
Угу. Що ж, дякуємо вам, пані Олено, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися, розповісти про ваші нові проекти і про діяльність волонтерського штабу у Старому місті. Нагадаю, Олена Мельник була з нами на зв'язку, голова громадської організації «Батьки дітей із синдромом Дауна». На все добре, пані Олено, тримаємося до перемоги. Сподіваюся, що дійсно вже наступного цього навіть року та у нас буде перемога і якомога більше туристів і людей як з Волині, так і з всієї України, навіть за кордону матимуть можливість завітати і до вас, і скуштувати ось ті цікаві такі сніжки, які ви почали виготовляти, і таким чином дійсно продовжити ту традицію, яку ще започаткувала Леся Українка, і долучитися таким чином, можна сказати, до величного і до давнього. Дякуємо вам, на все добре.
Дякую, до побачення.
До побачення.